Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Англійський експрес». Біля мікрофону Герман Гошкадор та наша викладачка Наталя Мармулевич. Наталю, вітаю! Розкажи, що ми сьогодні вивчимо.
Доброго дня усім! Після сьогоднішнього заняття ви зможете використовувати артикль та знати, як називаються деякі приміщення у квартирі. В англійській мові, як і в українській, існують частини мови. Одна з них – іменник. Пам'ятаємо, так, це частина мови, яка називає предмети і осіб. Відповідає на питання «хто» і «що». Іменником виступає слово як стіл, вікно, дівчинка, пляшка чи лікар. Існують іменники однини і множини. Іменники в англійській мові майже завжди вживаються з артиклем. Це така частина мови, якої немає в українській мові, але вона вважається потрібною в англійській. В англійській мові є неозначений і означений артиклі. Артикль a, який означає ніби один, саме тому ми його використовуємо лише в однині. Лиш перед словами, які починаються на голосну, ми поставимо артикль an. Для прикладу, слово apple – яблуко не буде звучати з артиклем a, a apple. Тому ми скажемо an apple. Артикль a означає один, нагадую, an також один.
І це будемо називати неозначений артикль, так?
Саме так, неозначений артикль. Чому він неозначений? Бо артикль an ставимо перед словом, яке чуємо в оповіданні вперше, або не уточнюємо, який конкретно це цей предмет, якийсь один з-поміж усіх на світі предметів цього роду. Наприклад, собака – a dog.
A dog.
Лікар – a doctor.
A doctor.
А от апельсин – an orange.
An orange.
У випадку з апельсином ми вже ставимо артикль an. Наведу приклади ще. Я маю собаку. I have a dog.
I have a dog.
Я маю апельсин. I have an orange.
I have an orange.
Моя сестра є стоматолог. My sister is a dentist.
My sister is a dentist.
Тут, думаю, все зрозуміло.
Тобто, якщо ми хочемо назвати якийсь іменник, маємо обов'язково додавати до нього цей артикль «a» або «an».
Так, тільки нагадую, обов'язково перед тим іменником, який вживається в однині. Якщо перед іменником ти можеш сказати один, один апельсин, одна дівчинка, тоді артикль ставимо обов'язково.
Угу. Зрозуміло.
Далі вказівні займенники this і that. This означає цей, ця, це. Ми вживаємо його з тими предметами, які розташовані ближче до нас. Ось, наприклад, чашка, яка в мене в руці, буде this cup.
This cup.
А ось та чашка, яка далі від мене, буде вже that cup.
That cup.
Отже, слово that означає той, та або те. Вживаємо з займенниками в однині. Ще раз. This.
This.
Перекладаємо цей, ця, це. That вживаємо з тими предметами, які знаходяться далі від нас, і перекладаємо слово that той, та, те.
That.
Наприклад, this cup.
This cup.
That cup.
That cup.
Угу. Це є чашка. This is a cup.
This is a cup.
То є чашка. That is a cup.
That is a cup.
Тож слова this і that можуть перекладатись як це і то. І перейдімо до теми квартира. Як і зазвичай, для початку запам'ятаємо слова по темі квартира. Перше слово. Квартира an apartment.
An apartment. Але стій, я пам'ятаю, що в школі ми вивчали, що квартира – це a flat. Я помиляюся?
Не помиляєшся, це британський варіант a flat, apartment більш американський. Ти чуєш, він навіть звучить так більше по-американськи. Та apartment стало таким популярним словом, що його тепер вживають всі. <laughs>
Ага. Тобто, якщо я кажу apartment або a flat, і то, і то правильно.
Так, і те, і те правильно, все вірно.
Угу.
Наступне слово кімната. A room.
A room.
Спальня. A bedroom.
A bedroom.
Найпростіше запам'ятати слово bedroom і інші назви кімнат. А слово кімната буде room.
Room.
Ліжко a bed.
A bed.
Відповідно, спальня a bedroom.
A bedroom.
Вітальня у нас буде a living room.
A living room.
Кухня a kitchen.
A kitchen.
Ванна кімната a bathroom.
A bathroom.
Ліжко знову a bed.
A bed.
Диван a sofa.
A sofa.
Дзеркало a mirror.
A mirror.
Стіл a table.
A table.
Стілець a chair.
A chair.
М'який стілець an armchair.
An armchair.
Повторімо ще раз, щоб краще запам'ятати. Квартира an apartment.
An apartment.
Кімната a room.
A room.
Спальня a bedroom.
A bedroom.
Вітальня a living room.
A living room.
Кухня a kitchen.
A kitchen.
Ванна кімната a bathroom.
A bathroom.
Ліжко a bed.
A bed.
Диван a sofa.
A sofa.
Дзеркало a mirror.
A mirror.
Стіл a table.
A table.
Стілець a chair.
A chair.
М'який стілець an armchair.
An armchair.
А зараз я проведу екскурсію по своїй квартирі. Уточнюю, якщо ми вживаємо присвійний займенник, присвійні займенники, такі як my, моє, то артикль вже не обов'язковий, так як іменник стає автоматично означеним. Ми знаємо, чий він і про який конкретно ми говоримо. This is my apartment. This is my bedroom. This is a bed, and that is a sofa. That is my daughter's bedroom. This is a kitchen, and that is a bathroom. Look, this is my mirror. Let's go to my living room. This is a sofa, and that is an armchair. Тепер давайте трішки розберемо те, що я сказала. This is my apartment. Це є моя квартира. This is my bedroom. Це є моя спальня. Ви помітили, що в цих двох реченнях я не поставила артикль перед apartment і перед bedroom. Чому, Германе?
Тому що і там, і там перед ними стоїть my.
Так, вірно, my apartment і my bedroom, тому не потрібно. І, відповідно, ці слова стали автоматично означеними іменниками, тому що я сказала, що вони мої. Наступне речення This is a bed and that is a sofa. Це є ліжко. This is a bed. І то є диван. That is a sofa. Тепер я кажу That is my daughter's bedroom. То є моєї дочки спальня, якщо перекладати дослівно. Українською мовою ми зазвичай говоримо це є кімната моєї дочки.
Так, у тебе виникло якесь питання до мене?
Так, я хотіла запитати, чи ти пам'ятаєш українську мову в школі, скільки відмінників іменника?
У українській мові, так, зараз називний, родовий, знахідний, <laughs> їх багато, сім.
<laughs> Не потрібно всі перераховувати. То я веду до того, що в англійській мові їх немає, видихайте, зате є присвійний відмінок іменника. Ми до особи, якій щось належить, додаємо апостроф і літеру S. This is – це є, my daughter's – моєї дочки, bedroom – спальня.
Угу.
This is my daughter's bedroom.
This is my daughter's bedroom.
Так, далі в нас this is a kitchen.
This is a kitchen.
Це є кухня. This is a bathroom.
This is a bathroom.
Далі я кажу, дивись, look.
Look.
Це є моє дзеркало. This is my mirror.
This is my mirror.
Далі let's go, тобто ходімо або пішли. Let's go to my living room.
Let's go to my living room.
Пішли у вітальню. This is a sofa.
This is a sofa.
Це є диван. And that is an armchair.
This is a sofa and that is an armchair.
І то, that, є м'яке крісло. Зараз я проведу тур по своїй квартирі ще раз. Ви вже і слова знаєте, і граматичні одиниці деякі, і тепер краще зрозумієте і запам'ятаєте. This is my apartment. This is my bedroom. This is a bed and that is a sofa. This is my daughter's bedroom. This is a kitchen and that is a bathroom. Look, this is my mirror. Let's go to the living room. This is a sofa and that is an armchair. Германе, а давай зараз ти покажеш нам свою квартиру. Уявімо, що ми це все дивимось.
Окей, зараз буде екскурсія по моїй квартирі. Okay, guys, this is my apartment або flat. This is my bedroom and this is my kitchen. This is my bathroom and this is my living room. Let's go here. Look, this is a table. This is a chair and that is a bookcase. That's all. My room is very small.
Ну що ж, друзі, на цьому у нас на сьогодні все. Ми приготували набір карток Quizlet з головними словами та фразами, щоб ви могли практикувати їх у свій вільний час. Посилання на Quizlet ми додамо до опису цього подкасту. Нагадую, що всі корисні посилання на додаткові матеріали ви можете знайти в описі до подкасту, а також на порталі «Експеримент» та у наших соціальних мережах. Якщо ви раптом не знаєте, як швидше нас знайти в інтернеті, просто напишіть в обраній соцмережі або у Гуглі «Англійський експрес» цю фразу і одразу знайдете наш проєкт. До нової зустрічі!